Чому ми стали настільки залежними від інформації, контенту, постійно? Коли ми просинаємось, одразу читаємо новини. Коли йдемо на прогулянку, то слухаємо музику або подкаст. Коли їмо, то дивимося серіал чи тікток. І навіть відео в тіктоці й те роздвоєне, щоб в той час, коли ми дивимося тікток, ми могли дивитися тікток. Якщо так задуматись, то це божевілля. Але чому ми постійно маємо слухати, думати або читати? Чому ми постійно маємо стимулювати свій мозок? Почну з того, що я, як і більшість із нас, також залежний від постійного потоку інформації. Здається, що бути в курсі всього весь час – це неписаний обов'язок будь-якої сучасної людини. З розвитком технологій нам все важче стає просто насолоджуватись тишиною чи самими собою. Чомусь хвилина тиші для нас перестала бути тихою через купу думок у голові. Доступність інформації дозволила нам бути в курсі всіх подій навколо країни та взагалі світу в режимі реального часу. Але варто усвідомлювати, що ця постійна доступність також може сильно нам зашкодити. Війна – велике червоне слово для кожного з нас. Таку тяжку інформаційну залежність, як у нас в даний час, можна виправдати війною, це правда. Адже зараз як ніколи важливо слідкувати за життям країни, бо по-простому від новин залежить наше подальше життя. Але тут хочеться уточнити, що ми стали залежними від постійного потоку інформації, контенту, ще задовго до війни. Адже вже тоді ми мали інтернет та різноманітні соцмережі, без яких було важко провести і один день. До інтернету був телевізор, до нього радіо, до нього газети, і мені здається, так ще довго можна продовжувати. Залежність від технологій може бути зручною, всі це знають і це також правда. З появою соціальних медіа, онлайн-магазинів та інших веб-сервісів тепер легше, ніж будь-коли управляти своїм життям, не виходячи з дому. Але треба розуміти, що це має свої недоліки. Інтернет значно вплинув на наше повсякденне життя, роблячи доступ до інформації надзвичайно легким. Однак наша залежність від цих технологій також може мати довгострокові наслідки для нашого фізичного, психічного та соціального благополуччя. Постійне читання і перевантаження тоннами інформації, переважна кількість якої не несе ніякої користі, це важливо розуміти, тільки погано показується на нашому стані. На жаль, багато людей навіть не усвідомлюють, що вони залежні від постійного отримання нової інформації та розваг. Вони відчувають себе нормальними, лише до того моменту, коли їм доводиться побути наодинці з собою. Сучасне суспільство стало настільки залежним від інформації через постійну потребу стимуляції. Ця потреба в постійній стимуляції стала однією з найбільших залежностей нашого часу, але на відміну від інших форм залежності, вона соціально прийнятна, оскільки стала надто поширеною в сьогоденні. Інтернет відкрив безмежні можливості для здобуття знань і спілкування, але водночас він став причиною того, що ми часто відволікаємося від реального життя. Навіть у спробах відпочити, ми, скоріш за все, опиняємося в віртуальному світі, що веде до відчуття втоми та втрату контакту з реальністю. Але чому ми маємо постійно стимулювати свій мозок? Коли нам стало так важко просто насолодитися хвилиною тиші? Потреба в постійній стимуляції мозку може випливати з кількох факторів.
З еволюційного погляду, наше природжене зацікавлення в новій інформації виникає з необхідності адаптації до змін у середовищі для забезпечення виживання. До того ж, мозок як орган вимагає постійної активності для збереження свого здоров'я та оптимального функціонування. Також важливо відзначити, що по-простому всі ми маємо вроджене бажання навчатися чомусь новому та розвиватися. Ми можемо відчувати потребу в постійній стимуляції, оскільки інформація надходить надто швидко та великими обсягами. Основним стимулом для постійної активності мозку є наше сучасне інформаційне середовище. У сучасному світі доступ до різноманітної інформації став надто простим, і її так багато, що ми боїмося щось пропустити. Але тобі не потрібно постійно бути в курсі всього. Це не збільшить твою продуктивність, як і не зробить тебе щасливим. Скоріш за все, це просто призведе до зменшення твоєї концентрації уваги або до ще чогось гіршого. Наприклад, написання сценарію до цього відео. Я починав купу разів, знову і знову, бо майже одразу відволікався на новини, якісь відео у Ютубі чи Тікток.
岡ちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプ リなんだって。
Мене забирало купу часу переналаштування і знову повернення до роботи.
どれどれ。
Тож з цього я зрозумів, що перезагрузка інформацією – це те, що вбиває креативність. FOMO – Fear of Missing Out. Страх пропустити щось. Це відчуття заставляє нас запихнути в голову стільки інформації, скільки це взагалі можливо. Це почуття побоювання, що ми можемо бути не в курсі або втрачаємо якусь важливу інформацію, події, досвід або життєві рішення, які можуть зробити наше життя кращим. Людський мозок може обробляти 11 мільйонів бітів інформації за секунду, але наша свідомість може сприймати лише близько 40 бітів. Коли наш мозок не може обробити таку велику кількість інформації, яку ми йому надаємо, він використовує підсвідомість для автоматичного фільтрування та обробки частини цієї інформації. Підсвідомість працює без нашої свідомої уваги і відповідає за безліч автоматичних функцій, таких як регулювання дихання, серцебиття, вестибулярний апарат тощо. Обробка всієї цієї купи інформації, яку ми постійно отримуємо, може тільки призвести до нашої психічної втоми та стресу, розвитку тривоги чи зменшення нашої концентрації уваги. Також інформаційна залежність може бути пов'язана з допаміном, але цей процес також має свої тонкощі. Допамін – це природна хімічна речовина, яка присутня в нашому організмі. Виступаючи як гормон і нейромедіатор, він виконує функції хімічного месенджера в мозку, сприяючи винагороді та мотивації. Але чи справді допамін робить нас залежними? Хоча допамін відомий як хімічна речовина задоволення і виділяється в мозку під час приємних подій, таких як споживання їжі, секс чи інші задоволення, це не означає автоматичну залежність від нього. Допамін є нейромедіатором, який бере участь у системі винагороди, мотивації та навчання в організмі.
Насправді допамін – це те, що допомогло нашому виду вижити протягом тисячоліть. Ранні люди спонукалися допаміном вистежувати свою здобич і полювати за нею протягом нескінченних миль і годин для простого виживання. По-простому допамін я описав так: не вийшло, спробуй знову.
Навіть якщо ми природно виробляємо допамін, існують зовнішні джерела, що можуть збільшувати його рівень.
Сам по собі допамін не спричиняє залежність. Залежність може виникнути внаслідок швидкого збільшення його рівня, і це вже може статися при постійній інформаційній стимуляції. Мабуть, вам відомий термін допамінове голодування. Цей метод заснований на когнітивно-поведінковій терапії, спрямований на зменшення залежності від нездорових стимулів у технологічному суспільстві, таких як текстові повідомлення, сповіщення, звукові сигнали, дзвінки тощо. Замість автоматичної реакції на подразники, які обіцяють миттєве, але короткочасне задоволення, ми повинні надати мозку можливість взяти перерву і відновитися від постійного бомбардування, яке може призвести до звикання. Перенасичення від інтернету та ігор, азарту та шопінгу, порно та мастурбації, гострих відчуттів та пошуку новизни легко може призвести до як залежності, так і в кінцевому підсумку до неможливості отримання задоволення від всього вищесказаного в попередній кількості, що призводить до постійного збільшення стимулів і в кінцевому підсумку до вигорання. Також важливо розуміти, що ви не можете голодувати від природної хімічної речовини для мозку. Деякі вважають допамін аналогом героїну і використовують голодування, сподіваючись на перерву толерантності, однак це не завжди ефективний підхід. Допамінове голодування не вимагає радикальних змін у способі життя. Зараз буде банальщина, але це правда. Здоровий режим дня, повноцінний сон, збалансоване харчування та фізична активність допоможуть вам більше насолоджуватися звичайним часопроведенням. Методи, які спрямовані на відмову від споживання цукру, кави, ігор чи в нашому випадку від інформації, можуть призвести до тимчасового задоволення та підвищення споживання у майбутньому. Відмова від цифрового життя може бути корисною, але для певної конкретної особи це може бути нереалістичним, мабуть, все-таки для більшості з нас. Інформаційна залежність є справжньою проблемою нашого часу, і важливо розуміти, що позбутися її не так просто у світі, де медіа має величезний вплив. У високотехнологічному сучасному світі інформаційна залежність стає все більш важливою темою для розуміння. Суспільство стає все більше залежним від інформації, вона проникає в різні сфери нашого життя, від освіти та роботи до розваг та міжособистісних відносин. Зрозуміло, що така залежність може мати як позитивні, так і негативні аспекти. З одного боку, доступ до широкого обсягу інформації дозволяє нам бути більш освіченими та підготовленими, сприяючи розвитку суспільства. Але з іншого боку, надмірна залежність може призвести до стресу, втоми та навіть сприяти розвитку психічних захворювань. На жаль, я не знайшов єдиної чіткої відповіді, як побороти залежність від інформації. І взагалі не впевнений, що хтось знає як. Мені здається, що у час війни це зробити ще важче, ніж будь-коли, бо хотіти і бути в курсі всього постійно у такий час – це природньо. Але просто щоб уникнути негативних наслідків та зберегти себе від перевантаження інформацією, що в подальшому може призвести до погіршення нашого психічного та фізичного стану. Важливо свідомо контролювати те, що ми споживаємо і скільки ми споживаємо. Загалом шукати збалансований підхід. Ну, вітаю всіх з Новим роком! Дякую ЗСУ за захист і вам за підтримку у цей тяжкий для мене рік. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то покажіть мені це лайком, і в подальшому таких відео буде більше.